10 маловідомих, але цікавих ігор. Якщо ти вже чув більше ніж половину ігор з цього списку, пиши в коментарі, і я буду знати, чи багато зугарних геймерів дивляться мої відео. Тож, за традицією, здоровенькі, любі та гарненькі. GreedFall. Я не мав жодних очікувань від цієї гри. Десь щось про неї чув, а ні, згадав, що її називали правильною Dragon Age. А чим взагалі схожі ці ігри? По-перше, спілкуванням з сопартійцями, по-друге, тактичною паузою, по-третє, виборами в діалогах, що впливають на квести та їх наслідки. Та загалом відчуття, що GreedFall створили BioWare, не залишало мене до кінця проходження. Світ складається з великих розгалужених зон, зі спавнами ворогів та точками швидкого переміщення. Є місця, доступні для певних навиків, є закриті до певного квесту, і взагалі вивчати світ було приємно. Імхо, я віддаю перевагу іграм з напіввідкритим світом, бо це краще, ніж пустий, згенерований та розтягнутий відкритий світ. Також приємно здивував сюжет. Події розвиваються, квести чіпляються один за одного, персонажі реагують на твої рішення, і в один момент мені навіть здалось, що сюжет нелінійний, і я маю вплив на долі героїв. Але це не зовсім так. Загалом, гру зроблено не ідеально, тому про неї з Лисої гори не вигукували, але гра досить приємна, щоб кожен спробував у неї пограти. Шановні глядачі, я вже зібрав необхідну кількість годин перегляду, щоб долучитись до партнерської програми YouTube та почати отримувати кошти з перегляду відео. Але мені потрібно 1000 підписників, тому прошу вас підписатись на канал, це для мене дуже важливо. Mutant Year Zero Road to Eden. Пригодницька тактична гра, в якій покрокові бої поєднуються з необхідністю ховатися та досліджувати світ, де майже нема людей, але є мутанти. Кінець світу настав, і щоб вижити, вам і вашим товаришам доведеться залишити свій притулок та вирушити в зону. Можливо, вам вдасться відшукати легендарний Едем. В вашій команді качка із завищеною самооцінкою і кабан, що не вміє стримувати гнів. Ці персонажі точно не схожі на героїв, до яких ви звикли. Дакс, Бормін, Селма та інші персонажі, з якими вам належить познайомитись, мають унікальний характер і божевільний погляд на світ. Ваші мутанти зможуть непомітно пробратися до ворожого табору, зайняти найвигідніші позиції, а потім несподівано напасти. Також персонажі можуть відкривати нові мутації та здібності. Таким чином, Селма навчиться одягатись в міцну як камінь шкуру, Бормін нападати на ворогів з розбігу, а Дакс непомітно проникати у ворожий табір. Ну і що, що це качка? Вона говорить, вона ростом з 1,5 метри і зі зброєю за спиною.
Навколо вас завжди знайдуться елементи ландшафту, які можуть стати в нагоді. Уникайте світла прожекторів і ховайтеся від очей супротивників. Сподіваюсь, ви встигли у свій час відхопити цю гру в Epic Games безкоштовно. Kenshi. Це світ, де ви як одинокий мандрівник намагаєтесь вижити серед ворожих банд, голодних хижаків та безжалісних работорговців. У Kenshi ви дійсно можете бути ким завгодно, навіть більше, ви можете почати грати за кого завгодно. Ви самі вирішуєте, ким ви станете, чи то вправним торговцем, що будує торгову імперію, чи то жорстоким бандитом, що підкоряє все навколо себе. Або, може, ви почнете свої пригоди рабом, і перше ваше завдання буде втекти з рабства. У Kenshi безмежні можливості, ви будуєте базу де завгодно, шукаєте ресурси де хочете, створюєте що хочете, можете розбудувати своє поселення до величезного міста і там тримати та продавати рабів, в тому числі босів гри. Також ви легко можете втратити все, навіть власні кінцівки, і повзти серед пустелі як хробак. Тож, якщо ви шукаєте гру, яка дасть вам свободу дій і не буде відпускати довгі десятки годин, Kenshi точно варта вашої уваги. Ця гра стане одним з найкращих ваших відкриттів. Enderal Forgotten Stories. Ей, ви, звісно, прийшли за маловідомими іграми. Чи, може, ви хочете трішечки Скайріму? І він буде, проте не такий, на який ви очікували. Enderal Forgotten Stories – це ігрова модифікація The Elder Scrolls 5 Skyrim, дія якої відбувається у власному світі зі своїм ландшафтом, лором та історією. Він пропонує захоплюючий відкритий світ, який гравець може дослідити, перероблену систему навичок та ігрову механіку, а також похмуру психологічну сюжетну лінію з правдоподібними персонажами. Головне, що це незвична нам модифікація, яка доповнює гру. Це наче повноцінний самостійний проект. Enderal Forgotten Stories безкоштовна, і в неї може пограти будь-хто, хто має легальну копію Skyrim, і ви можете прямо зараз завантажити її у Steam. Pathfinder Kingmaker – це справжній подарунок для любителів класичних RPG. Це немов часова капсула, що переносить нас назад до золотої ери Baldur's Gate і Icewind Dale. Якщо ти фанат старої школи рольових ігор, тут точно знайдеш чим зацікавитись. Після проходження першого розділу герой отримує титул барона, столицю та землю. І як правитель своєї власної території ти матимеш купу рішень, які доведеться приймати. Бойова система тут теж не підводить, реалізована дуже класно, з купою тактичних можливостей. Ти можеш керувати цілим загоном героїв, підбираючи ідеальні комбінації скілів та здібностей.
В загальному Pathfinder Kingmaker – це потужна рольова гра для справжніх шанувальників жанру. Так, вона може здатись трохи важкуватою для новачків, але якщо ти любиш заглиблюватись у деталі та обмірковувати кожне рішення, ця гра точно для тебе. Події гри Immortals Fenyx Rising розгортаються у стародавній Греції з усіма властивими їй атрибутами, міфами, легендами, олімпійськими богами та засмаглими героями. Якось титану Тифону набридло бавити свої дні в Тартарі, і він вирішив вилізти назовні, щоб погрітися на сонечку і помститися самозакоханим богам, які ув'язнили титана у неволі. Помста Тифона була страшна. Титан забрав у богів сутності і сховав їх у затишних місцях, і навіть самому Зевсу дісталося. Події гри відбуваються в якомусь золотому острові, який поділений на кілька областей, по одному на кожного бога. А ось центральна частина карти належить Тіфону. Та за старою доброю традицією Ubisoft карта острова прихована туманом війни. І щоб його зняти, гравцеві доведеться забратися на вежу, <clears throat> тобто на давньогрецьку статую, та оглянути з неї місцеві пам'ятки. Скажу, що юбісофтовського почерку в грі достатньо, але гра хороша та може перемогти їх проекти авангарди. Складно втриматись від порівняння World War Z з Left 4 Dead. Не смійтесь того, як я буду вимовляти останню літеру англійського алфавіту. Після початку повномасштабного вторгнення мене бісить ця літера. Отже, з погляду ігрового процесу перед нами щось дуже схоже на Left 4 Dead. Четвірка головних героїв подорожує заповненою зомбі країною, відстрілює любителів поласувати чужими мізками і намагається дістатися безпечного місця, яке дозволить ще трохи наблизитись до порятунку. З одного боку, гра дійсно передає захоплюючу атмосферу виживання серед орд безжалісних зомбі. Тут ви і ваші друзі маєте об'єднатись, щоб прокласти шлях крізь натовпи мертвяків та шукати ресурси для виживання. Це додає моменти справжньої напруги та адреналіну. Однак, з іншого боку, гра страждає від певної одноманітності та браку оригінальності. Загалом World War Z – це непоганий вибір, якщо ви шукаєте просту і цілком задовільну кооперативну пригоду про зомбі-апокаліпсис. Але навряд чи вона стане вашою грою на довгі тижні. Радше ця гра для кількох вечірок з друзями, після чого ви переключитесь на інший жанр. Succubus. Польські розробники, як завжди, дивують нас незвичним та цікавим.
Команда з Madmind Studio випустили шокуючу гру Succubus, де окрім крові та розчленування є набагато страшніший за нинішні часи гріх – сексуальна об'єктивація жінок. Хоча найголовнішу героїню можна назвати затятою феміністкою. Вона відриває мужикам піструни і сама вирішує, коли і з ким чпекатись. З плюсів розкішний арт-дизайн, дуже соковитий та атмосферний сеттинг, харизматична головна героїня, динамічний геймплей у традиціях старих екшенів, багато видів зброї та броні, які на високому рівні складності впливають на стиль бою. З мінусів це сюжет, хотілося б більше продуманості та різноманітності. Також не вистачає такого гарного та жорсткого року, який я з дитинства запам'ятав, коли грав у старенькі частини Devil May Cry. Elex – це дитина Piranha Bytes, які раніше створили Готіку та Risen. Elex – це захоплюючий гібрид фентезі, наукової фантастики, виживання та дослідження відкритого світу. Дія гри відбувається у світі Магалан, типу заміна Землі. Отже, дивна комета вражає планету задовго до початку гри, знищуючи значну частину цивілізації. Разом із кометою з'являється одноіменний елемент Elex, що діє як універсальний і неймовірно цінний матеріал. Він може стимулювати здібності людей, давати їм магічні сили, а також діяти як валюта місцевої цивілізації. У грі є 5 фракцій: берсерки – примітивні дикуни, які використовують магію і ненавидять технології; ізгої – анархісти та мисливці за прибутком, що плюють на будь-які закони та порядки; клерки – це дуже релігійна група, яка вважає себе миротворцями; альби, які у ролі головних антагоністів, вони суперсолдати з допінгом із Елекса. І наостанок сепаратисти. Вони ж альби-зрадники, які ховаються по всьому Магалану та не мають власної бази. Один із основних компонентів ігрового процесу – вибір однієї з перших трьох фракцій, з якою можна вступити в союз. Загалом, якщо ви шукаєте щось на перетині фентезі та наукової фантастики з суворим, але захопливим геймплеєм, Elex має вас зацікавити. Disco Elysium – це справжній шедевр, і, можливо, ви чули про цю гру. Але це ж список маловідомих ігор, то чому я її сюди додав? Справа в тому, що серед моїх друзів та знайомих, які грають в ігри, ніхто про неї не знає. Тепер про гру. Вона ніби поєднання детективного розслідування, рольової гри та літературного шедевра. Все в одному. Ви граєте за детектива, який прокидається з амнезією в якомусь занедбаному готелі, і вам належить розплутати цю загадку, хто ви і що тут взагалі відбувається.
Повірте, тут стільки несподіваних поворотів, що ви ніколи не здогадаєтесь, чим все закінчиться. А ігровий процес просто бомба. Це не просто натискай стріляй, тут треба здорово попрацювати головою. Кожне рішення має значення, кожен вибір впливає на хід розслідування, тому треба бути уважним і зважувати кожен свій крок. Коротше, якщо ви шукаєте щось дійсно унікальне, з захопливим сюжетом, глибокою рольовою грою та атмосферою, яка не відпускає, Disco Elysium – ваш варіант. Що ж, це було відео про маловідомі, але цікаві ігри. Напишіть в коментарі топ 10 ваших улюблених ігор. Можливо, наступне відео буде про топ ігор за версією глядачів. Дякую вам за перегляд, ми скоро зустрінемось.